Себастіан Гульде зі Штуттгарта очолює один з патрулів спеціальної моніторингової місії ОБСЄ на Донбасі, головна функція якої – моніторинг дотримання режиму тиші. Порушення міжнародні спостерігачі фіксують майже щодня, як оцього разу поблизу пункту пропуску Майорське.
First about the security situation of the last twenty-four hours at the checkpoint.
Яка ситуація з безпекою на пункті пропуску за добу?
Вночі був трохи обстріл зі стрілецької зброї.
До виконання обов'язків спостерігача тридцятисемирічний Себастіан підходить з німецькою ретельністю. Він з'ясовує, чи не виникають у місцевих жителів проблеми з проходженням через пункти пропуску з обох сторін лінії розмежування, чи є проблеми з опаленням, водопостачанням, продуктами харчування. Моніторить перебіг ремонтних робіт на електромережах чи газогонах біля лінії фронту. Крім того, йому та його колегам доводиться фіксувати та повідомляти про випадки загибелі мирних жителів, відвідуючи місце трагедії або морги.
Da sieht man dann Menschen, die einfach nur ihr Leben leben wollten, die dann aber auf eine grausame Art und Weise daraus gerissen wurden.
Бачиш людей, які просто хотіли жити, але були в такий жорсткий спосіб просто вирвані з життя.
Wir hatten auch Vorfälle, in denen Kinder mit Blindgängern oder zurückgelassener Munition gespielt haben, die dann letztendlich explodiert ist.
Ми фіксували також інциденти, коли діти гралися з снарядами, що не розірвалися, з амуніцією, залишеною військовими, яка зрештою вибухала.
Und das sind sicherlich Fälle, die ich nicht vergessen werde.
Це ті випадки, які я ніколи не зможу забути.
Себастіан працює вісім годин на добу, а то й більше. Робота психологічно вкрай виснажлива, але він має свій рецепт розрядки.
Eine Stunde Sport pro Tag.
Одна година спорту на день або година бігу, або година силових вправ.
Also entweder eine Stunde Laufen oder eine Stunde Kraftraum.
Війна на Донбасі для Себастіана не перший подібний досвід. Він колишній офіцер Бундесверу, має військову спеціальність розвідника. Після кількох відряджень до Афганістану вирішив змінити профіль. Отримав освіту фахівця з гуманітарного вирішення військових конфліктів і потрапив до лав неозброєної спецмісії ОБСЄ на Донбасі.
In den zukünftigen Missionen möchte ich als ziviler Experte äh, tätig sein, nicht mehr in einer militärischen Funktion.
Як і в подальших місіях, хотів би залишатися цивільним експертом, ніяких військових місій.
Denn ich glaube, oder ich bin überzeugt davon, dass diplomatische Lösungen nachhaltiger und erfolgreicher sind als nur militärische.
Оскільки я переконаний, що дипломатичне рішення конфліктів більш ефективне і успішне, ніж лише військове.
Якби не спостерігачі ОБСЄ, жертв серед цивільного населення було б набагато більше, переконаний Себастіан. Якщо мандат місії подовжать ще на рік, він хоче залишитися в Україні, адже поки сторони остаточно не припинять бойових дій, вважає свою місію невиконаною.